Друзі, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Щиро, чесно і відверто вам скажу, я почуваюся сьогодні як риба в воді. Серед таких душевних людей, серед такої атмосфери, серед е, таких книжкових і літературних гуру. І то таке дуже, знаєте, свято для душі. Е, бо два роки ковіду і вже більше як півтора роки війни, для тої душі щось всього є мало. І тому я найперше, я дякую всім вам, організаторам, за те, що ви мали таку сміливість. Я думаю, перешкод і противників того свята було не менше, але що ви однозначно його проводите. Я вам щиро за то дякую і прошу усіх вас, пам'ятайте, культура на часі, мова на часі, наша релігія, наш Бог на часі. Бо кращого часу, як зараз, вже от точно не буде. Є час один. Або ми є, або нас немає. Тому, будь ласка, кожен на своєму місці, в своїй галузі, те, що ви вмієте робити найкраще, робіть, працюйте, трудіться і не забувайте відпочити душею саме на таких, в таких місцях і з такими людьми. Перемогу дочекаємося, будемо святкувати разом з вами. А поки приємного вам вечора і ще раз слава Україні!
Відчуваю, що от він зараз потрібен саме зараз. Олександр Святогоров, письменник, співак, композитор.
Добрий вечір. І зараз ми будемо продовжувати виборювати нашу незалежність на культурному фронті, на співочому фронті. Ми заспіваємо на слова наших класиків, на слова Павла Тичини. Зараз буде пісня «Липа шелестить». Також заспіваємо на слова Ліни Костенко «Вечірнє сонце, дякую за день». І заспіваємо пісню на слова Володимира Присяжнюка, нашого сучасника, чудового поета з Івано-Франківщини Володимира Присяжнюка. Знов застр... Загубилася ніч в таємницях твоїх поцілунків. О. Добре, почнемо з «Липи шелестить». Ви знаєте, як липа шелестить, У місячні весняні ночі кохана спить, кохана спить, піди, збуди цілуй очі. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій не чую діду гай, а солов'ї, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї, а солов'ї, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй очі. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа Шелестить. Дякую, дякую. Це був Павло Тичина. Зараз будемо насолоджуватися Ліною Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за цих лісів от зеніти. Ще
Ти все робила сама? Да?
вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Молодець.
Дякую за день. Дякую. Це була Ліна Костенко.
Насправді це дуже важливо, щоб спілкування відбувалося в межах однієї нації, однією мовою, і це не тільки мої слова, це слова і дослідників, тому що мова формує свідомі-, свідомість, світогляд формує мова.
І завершальні
І це такий взаємозв'язок. Знаєте, нація живе на певній території, впливає на формування мови, а мова, в свою чергу, впливає на націю, бо маленькі дітки, ми е, живемо, ми е, творимо нові слова, маленькі дітки, це я вас відібрала, мабуть, уже назавжди мікрофон. Так? Маленькі дітки підростають і вже користуються тими словами, які ми створили, і вони вже впливають на підростаюче покоління. Давайте з вами проведемо аналогію в оцих словах, і в, щоб зрозуміти, так як же ж творить нарешті мова е, наш світогляд. Ми, коли з вами захворюємо, куди йдемо? Так, сідайте, дівчатка, сідайте. Ми йдемо до лікаря, який що робить? Лікує. Ми з вами йдемо в лікарню, де лікарі лікують, дають ліки. Ми з вами йдемо в лікарню до лікарів з ліками, щоб вилікуватися. Що роблять москалі, коли вони захворіють? Вони йдуть в больницю, де боль і болезни. Вони йдуть в больницю болеть.
Це різні установки на життя. При одній тій самій ситуації діти захворіли. Візьмемо з вами слово, ну, я дуже теж люблю наводити цей приклад, це коли у нас закохуються хлопець з дівчиною, вони що роблять?
Кафе!
Одружуються від слова дружба. Одружитися – це друг, дружба. А москалі вступають в брак. Ну, брак – це від, відбирать, відсортовувати. От відсортували їх, відібрали для е, брака. І наші молодята, коли одружилися, вони стають ким? Подружжям. А ті, які в брак вступили, вони стають супругами. Їх відібрали тягнути упругу разом, упряж. Два коня впряглися і тягнуть свій брак. А е, у нас в Україні це подружжя, яке любить один одного, які е, е, від, ну, вони покохали один одного. І тому, розумієте, оцей е, слова впливають на наш світогляд, е, і їхній стиль життя, і наш стиль життя в результаті відрізняється. І наше уявлення світу інше, ніж їхнє уявлення світу. Їхнє уявлення світу – це прийти і накласти всюди свого гамна, я перепрошую. Ну, ну це катастрофа. Якщо ми візьмемо е, різні джерела з архівів, всі за попередні століття, які згадки ще є про москалів, куди б вони не прийшли, візьмемо навіть революцію сімнадцятого року, коли вони ввірвалися в зимовий палац, як ви думаєте, що вони робили? Вони не просто розтрощили, вони у всі вази покакали. Всі вази, там же ж були напольні, амфори, там були ну різні, ну, їм всюди треба було покакати в оці витвори мистецтва. А ми не змогли поїхати в Київ, бо зірвали, коли наші вернулися в свої будинки. Що там перше було? Ну, те, що вкрадені, вкрадені труси, унітази, там пральні машинки. Накакано на кухні. От де стіл з їжею, там обов'язково накакано всюди. Отако. От у них, ну, от, от, ну, от проблеми. І от давайте тепер подивимося на слово світогляд. У нас світогляд від якого слова походить? Світогляд, світ, світло, світлий. Тобто ми хочемо чи не хочемо, ми маємо світогляд від світла. Все одно він, ну, автоматично, так, можна його споганити, але саме слово світогляд несе собою заряд оцей світла. А що у москалів? А у москалів міровоззріння. Тобто ти дивишся на мір, чи мір формує твоє зріння. Який ти мір збудуєш, а ми вже знаємо, який їхній мір, таке і зріння.
У нас космічне світло, а у них зріння, яке вони будують, мировоззрение, зріння на мір, викривлене своє зріння агресивне. Ось цього, що у них немає, як немає кохання. Любов у них є, кохання у них немає, немає світогляду. Тобто ми повинні розуміти, що ми маємо, ну, те, що нація примітивна, але мова несе, їхні, їхня мова, їхні коди несуть оцей світогляд і заряд на життя саме через слова, через мову. І наша мова, наші слова, вони мають інший заряд. Знову ж таки, їхній праздник – це той, хто праздно шатаючийся, хоча у нас теж праздник, праздники були. Це наше і свято наше слово, і праздник – це наше слово. Вони взяли собі праздник. Але давайте, праздник – це той, що праздно шатаючийся, а свято від свято святості, від святого. Все одно нас більше. А перемога – це завжди мога, могти. А світлі, ми світла, світла нація. Тому Боженька, я думаю, і зберіг нас на землі, тому що, е, ну, я, я так завжди дивуюся і думаю, нас уже давно не повинно було бути. Ну, за всією логікою, нас так довго знищували, що нас як нації не повинно вже було давно бути. Але Боженька нас для чогось таки зберіг. І не тільки для чогось, а ще й чомусь. Е, чому? Тому що, ну, тому що ми все-таки світла нація. Ми така дитинна нація. А що там в Біблії сказано? Щоб ми якраз і зберігали дитинність. Ми є такою якоюсь Божою нацією, дитинною, готові вірити всьому, всім, віримо завжди. Потім самі собі голову попелом посипаємо. Але повертаємося до питань мови. Наша мова – це та мова, яка от формує оце світло, оцю дитинність. У нас дуже багато писливих слів. Есеньк, ісіньк, юсіньк, нісіньк, манісінький, манюсінький, маніпусінький, манясінький, маніпасінький, маленький, малесенький. Де в якій ще мові є мові навіть воріженьки мають, тому що ми найдревніша нація на європейському континенті. Ми найдревніша, від нас усі походять. І в нас просто є вже ота мудрість, яка нам, нашій нації, шкодить. Тому що от візьмемо Волинську трагедію, візьмемо поляків, як, як вони її трактують? Однобоко. Вони вважають, що це ми їх убивали, крапка. Вони навіть не хочуть чути, що вони вбивали нас, але ж вони вбивали нас. Але визнати це, це означає визнати, що їхня політика була жорстока. А вони не хочуть собі дозволити визнати. Тобто поводяться як підлітки.
Чого?
От я, я отакий і все. От я рішив, я правий, не хочу нічого чути. А ми вже поводимося як дорослі, зрілі люди, як батьки. Ми поводимося як батьки з дітьми, які прощають цим дітям оцю їхню впертість, їхню зарозумілість. Ми розуміємо, що вони не праві, що вони дійдуть, вони, вони будуть все, все одно хороші. Але нам це шкодить. Нам це шкодить, тому що оцими підлітками європейськими ми сприймаємося як слабаки, а не як мудрі. Вони інакше нас сприймають. І тому нам треба, я вже собі казала, нам треба попуститися, І десь я, хоча я дуже критикую цю владу, але Зеленського з його цим кулаком по столу, давайте нам зброю, нічого не знаю, або пасть порву. Оці, оці, оці його манси, оці дев'яносто п'ятого кварталу. А вони зрозумілі європейці, як виявилося. Їм якраз це зрозуміло, що на них наїжджають, кулаком по столу гепають. Нам зрозуміло, що раз ви підписали Будапештський меморандум і раз ми колись домовилися, що ви нас гарантуєте нам безпеку і нам цього достатньо. А їм виявилось недостатньо. Виявляється, як не мінські формати, то ще їм треба було для нас придумати. Нам треба було прийти і гепнути їм кулаком по столу, бо вони такі. Ми вже це переросли. І от нам треба попускатися зі своїх вершин, попускатися. Але вертаємося, от, власне, до мови. Мова. Мова, е, от ми з вами вже зрозуміли, що це світогляд. Мова формує світогляд. Е, і коли я ходила на телебачення, до цих всіх Мураєвів, Червоненків і так далі, до цих всіх гадів наших ворогів, вони говорили, що мова не важлива. Але я це чула тридцять років тому. Коли Чорновіл казав, що треба, щоби в Україні панувала українська мова, то всі Чорноволу казали, вот, вот не трогайте нас. Вот мы, шахтеры с Донбасса, уже такие, как есть.
Не час, правда? Не час зараз про це говорити.
Так, так. Мы, шахтеры с Донбасса, уже какие, такие, как есть. Вот наши дети, они виростуть, і вони будуть знати українську мову, що їхні діти виросли і вже народили своїх дітей. І вони залишилися зросійщеними. Вони такими лишилися, як є. Тобто ці розмови далі розмов не пішли. І тому державна політика повинна була обов'язково йти цим гуманітарним шляхом утвердження мови, бо ми вже з вами домовилися і побачили, що мова – це світогляд. Однак оці всі Мураєви, Червоненки, вони розповідали про те, що мова не так важлива, головне – це економіка, головне – це достаток людей, головне – це заводи збудувати, дороги збудувати, кафешки поставити, такі фестивалі, лавочки, а мова прикладеться. І не вийшло. Сценарій не спрацював. Вони нам пропонували до останнього дня йти цим же сценарієм, а не спрацювало. Знову ж таки, давайте проаналізуємо поляків. Вони пішли паралельним шляхом. Вони утверджували свою мову, свою культуру і економічні реформи здійснювали. Ну, наскільки їм там вдалося, не знаю, але те, що вони краще, ніж ми живемо, то це факт. Беремо Чехію. Те саме. Вони йшли паралельним шляхом, економічними реформами і утверджували своє чеське. У них суцільна Нім... Німеччина була. Вони відновлювали чеську мову з нуля, вона вважалася вже й втраченою для чехів.
Де вони зараз? Вони далеко попереду нас. А ми всі стартували разом. Для нас, для всіх прапорець махнув приблизно однаково в дев'яностих роках. І ми плетемося ззаду. Чому? Давайте візьмемо країни Балтії.
Е, Мало того, поля- поляки їздили сюди на закупи, тому що в них була набагато складніша ситуація, ніж в нас в дев'яносто першому, так.
От, так. Так. Стартовий майданчик у нас був набагато багатший, і е, з, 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 ця платформа, на якій ми стояли, вона була набагато міцніша. Візьмемо е, країни Балтії, давайте візьмемо е, литовців, латвійців, естонців. Вони так само пішли паралельним шляхом, вони відірвалися від Радянського Союзу і пішли паралельним шляхом утвердження своєї мови, культури, традиції, історії і економічні реформи. Одні ми. Ми єдині, хто не зробили так, як вони. Ми пішли тільки шляхом економічних реформ. Сказали, мова потім. Мову на хліб не намажеш. Мова прикладеться, культура прикладеться. І ми сьогодні вже бачимо результат. Цей сценарій не працює, не спрацював. І от мене часто на зустрічах питають, а де от ви е, е, бачили, щоб десь вчені про це говорили? Я кажу, тобто вам те, що бачать ваші очі, мало. Вам обов'язково треба вчених, та ще іноземних. Добре, є іноземні такі вчені. Наприклад, є філософ, дуже мудрий, входить в десятку найрозумніших людей світу на планеті Земля. У нього найвищ... один з найвищих ай к'ю. Не пам'ятаю, який там рівень, але він на рівні там з Ньютоном, Мікеланджело стоять, стоїть. Він у дев'ятнадцятому столітті, тисяча вісімсот сорок третьому — сорок п'ятому роках написав економічну працю, і за цією економічною працею Джон Міль, британець Джон Міль, за цією економічною працею е, країни Європи в економічних вишах навчали е, своїх студентів і самі будували економіки своїх країн. Тобто це такий підручник з успішних, е, успішних економік в європейських країнах. І досі його праці вивчаються в економічних вишах економістами. І оцей економіст Джон Міль написав про мову. Він написав про те, що якщо в межах однієї країни народ розмовляє різними мовами і читає різні книжки, то у цього народу буде сформований різний світогляд. Якщо цей народ буде до влади обирати своїх представників, вони оберуть до влади тих, хто відповідає їхньому світобаченню. Ці представники, попавши в парламент, будуть тільки те й робити, що сваритися на світоглядному рівні. І далі він пише висновок. Реформи в такій країні неможливі. Він написав це двісті років тому. Ми сьогодні маємо цю картину, цю опис нашої країни про те, що ми з вами розмовляли різними мовами, обирали різних політиків, вони в парламенті тільки те й робили, що сварилися. Не без того, що є різні точки зору, не без того, що е, є різні варіанти, і всі хочуть голосувати за щось своє, але одна справа – голосувати, поставити мету і сваритися про шляхи досягнення цієї мети, а інша справа – сваритися між собою про мету.
От ми народ, який, розмовляючи різними мовами, бачили різну мету. Ми з вами хотіли жити як в Європі, як європейці, а ті, які розмовляли російською мовою, вони хотіли жити як в Росії. Вони б завжди прагнули, вони були дуже близькі до росіян, вони слухали російську музику, і з цього світу вони ніяк не могли вирватися, він їм був рідний. А ми, маючи дуже багато поширених е, російських пісень, фільмів і всього російського в Україні, може, й не були за Росію, але ми теж ослабли. Ми ослабли, ми не стали такими, ми, ми перестали гостро на це реагувати, ми звикли, що їхня мова серед нас.
Я тобі зараз чіпала. Таке. Що таке?
Ідентифікували за мовою. От так ми, українці, ми можемо, я ж кажу, або утвердити себе як нація на цій землі, або, або зникнути, ставши москалями, або угорцями, або поляками.
Пані Лариса, дозволю собі ще одне... А, дякую. Дозволю собі ще одне питання вам задати, яке зараз дуже хвилює мешканців нашого міста. От наше місто, воно насправді багато в чому є парадоксальне. Тому що буквально за сто п'ятдесят метрів звідси, от якщо подивитися от в цей бік, стояв давно істукан такому собі Ульянову, Леніну багато років тому, так?
Так, так. І ви перші, і ви перші його зняли.
І саме наше місто було першим, в якому його зняли. І я навіть пам'ятаю досі, що я стояв біля входу в оцей от магазин «Атлант», і мені було п'ять років. Це було в дев'яностому, а я народився в вісімдесят п'ятому. Це були одні з перших моїх спогадів з дитинства. І от на теперішній момент вже маємо дві тисячі двадцять третій рік, а Червоноград і досі Червоноград. Тобто не щось інше, бо є історична назва Кристинопіль, так і багато є, ну, скажімо так, різних думок на рахунок того, як наше місто мало би, яке, яку назву мало би мати. Ви сказали, що мова формує світогляд, і тут дуже велику роль все-таки відіграють і назви. І от зараз от читаю статтю свого сайту Український інститут національної пам'яті якраз включив Червоноград в перелік населених пунктів, назва яких містить символіку російської імперської політики. Це вже є офіційно, і є новий закон, який зобов'язує міські ради впродовж півроку з часу цього визнання запропонувати нову назву. І разом з тим, там реально величезна кількість, сотні коментарів людей, які кажуть, не на часі, для чого ви вчепились, потрібно всі гроші на фронт, ви зараз величезну кількість грошей витратите на перейменування і так далі, і тому подібне. Дуже хотілося б вашу думку почути з приводу того, чи потрібно зберігати такі назви, як, наприклад, Червоноград, які все-таки, як би там не див-, не, з якого боку би не подивився, нібито нічого поганого немає в назві червоного кольору, так? Але все-таки офіційно визнано, що ця назва містить е, символіку російської імперської політики.
Так, я за те, щоб всім займалися фахівці. І якщо у нас, ну я не знаю, там є сумніви, немає, я не знала, від чого походить Червоноград, може гірка, не, не малось на увазі красно, а красний.
І місто, і село е, найулюбленіше. Тому величне місто.
Визнання Росією того, що жодних претензій до територіальної, скажімо так, цілісності України немає. Тобто, коли е, новий майбутній керівник Росії приїде в Україну, і так як колись німецький канцлер Віллі Брандт стане на коліна перед е, пам'ятником українським загиблим воїнам, мабуть, так.
Ну, мені здається, що перемога — це не тільки коли ми виженемо ворога і вони скажуть, ми здалися, а перемога — це коли ми вже вся, вся країна буде однією, єдиною, і всі будуть свідомими українцями, тоді ми будемо переможені. Ну, тобто це буде перемога в першу чергу над собою, тих людей, які зараз не, не усвідомлюють, як ви кажете, це правда. І оця істина, мені здається, перемога, коли ми всі станемо справжньою Україною, бо нам дуже важливо вигнати зараз ворога і щоб вони здалися, але нам ще треба буде боротися далі.
Наталі, Наталі, що для вас перемога? Може, на кінець ми
Зараз, може, згадаю, ну, перший раз таке, що вишибло. Вже, напевно, забагато сьогодні було. І остання це зустріч з спогадом б'є в скроні і повертає в той вагон, де гамірно і так затишно зникає у мареві перон, але народжуються вірші про напівсон, напівридання за тим, що було у вагоні, напівполіт, напівкохання і життя в напівполоні. Не тільки прощались, не тільки розлучались, але і зустрічались. Певною мірою волонтером. Але
Припинилася смерть, це світом нашої нації. Адже я працюю в бібліотеці поряд там у магазині, і бібліотека знаходиться через дорогу від собору головного, де в основному хоронять всіх наших воїнів. І це дуже боляче. Це спокій матерів, дружин, дітей. Мирний сон, це в цьому я бачу.
Тоді, коли та держава перестане існувати, тому що вона не має права існувати. Або поміняти, або живої вийти. Тому що якщо навіть ми вийдемо на парламент,
Українці більше дітей.